З початку року до бюджету громади надійшло чотириста двадцять один мільйон гривень доходу. Це вісімдесят три відсотки від річного плану. Про це стало відомо під час апаратної наради при міському голові.
В першу чергу видатки направляються на допомогу військовим, на забезпечення безпеки громади та на підготовку до зими. Також на минулому тижні було виплачено перший аванс бюджетним установам нашої, нашої громади. На підтримку сил оборони було направлено три з половиною мільйони гривень.
У Шосткинській центральній районній лікарні завершують підготовку приміщення для встановлення ангіографа.
Проінформує міністерство, що наше приміщення готове до прийому, і будемо чекати на завезення обладнання.
Також медична галузь міста готується до опалювального сезону.
Ми завершили теж на минулому тижні вже завіз твердого палива, триста шістдесят квадратних кубічних метрів завезено. Це повна потреба на опалювальний сезон. Ну і інші заходи продовжуються.
Своєю чергою міський голова Микола Нога проінформував про встановлення декількох пунктів незламності у місті.
Ви знаєте, пункти незламності два встановили Ем Че Ес, це за державні кошти, державне утримання, це у нас тут біля першої лінії і на посілки біля будинку культури. І відновлюється робота, готується робота всіх пунктів незламності в місті, їх сто вісімдесят шість. Але е, треба додаткові ресурси для там електростанція або не було, або вона не вийшла з ладу, там пальне, там вода, там е, обновити медикаменти і таке інше. Тобто всі головні розпорядники коштів, всі пункти незламності перевірить особисто і доповісти.
Пункти незламності готують, зокрема, і приміщення галузі культури.
Голова обласної державної адміністрації особисто звернув увагу, що треба негайно зайнятися пунктом незламності. Президент України Володимир Зеленський поставив завдання організувати роботу в громадах таким чином, щоб ми виживали при всіх складних умовах, які впереді можуть виникнути зимою. І тому всі пункти незламності повинні відпрацьовані, електростанції заряджені, заправлені, масло поміняно, включені в систему, є де включати, є де виключати, зрозуміло, хто заводить, обучені ці люди, не обучені. Оцю всю систему треба відтренувати, а їх у вас саме більше, Ігор Михайлович. Тому я прошу, кожна бібліотека, кожний будинок культури, це, це пункт незламності, куди можуть прийти і люди цього населеного пункту, куди ми можемо і привезти людей з міста.
Міський голова закликав усіх шосткинців продумати, як зимувати.
Всім завдання готуватися до зими, незважаючи на всі складнощі сьогодення. Сьогодні складно, але зимою може бути в десять разів Складніше. Тому сьогодні кожна сім'я, кожен житель Шосткинщини повинен подумати, як зимувати, де зимувати, чим опалюватися, де резерв електроенергії, щоб мобілку зарядити, де резерв пального, де він буде знаходитися, якщо виключиться опалення, де він буде і як він буде жити, якщо виключиться електроенергія. Електроенергія може виключатися на годину, а може бути виключення більше. Ось сьогодні, поки є час, поки є у нас в бюджеті ресурси, це для головних розпорядників кошти, прошу всім готуватись надзвичайно серйозно. Таке стоїть завдання, і так ми будемо діяти.